Дітки, сьогодні я вас запрошую на прогулянку в парк. Але для цього нам спочатку необхідно знайти доріжку до парку. Нам потрібна найдовша доріжка. Погляньте на смужки доріжки. Чи всі вони однакові за кольором? Ні, вони різні. Давайте назвемо кольори. Жовта, синя і червона. А чи всі вони однакові за довжиною? Ні, не однакові. А як же це можна перевірити? Для цього візьмемо смужку синього кольору і покладемо її перед собою. На неї покладемо смужку червоного кольору. Якого кольору смужка довша, дітки? Так, синього, а коротша? Вірно, червоного. Покладемо на червону смужку жовту. Якого кольору смужка, дітки, найдовша? Правильно, синього кольору. А якого кольору смужка найкоротша? Так, жовтого. Тож смужки за довжиною однакові чи різні? Вірно, різні. Ось, дітки, ми й дісталися до парку. Погляньте, скільки в парку дерев, кущів та квітів. Діти, а що вище? Дерево чи кущ? Так, дерево вище, ніж кущ. А що нижче? Квітка чи дерево? Вірно, квітка нижча, ніж дерево. Погляньте, скільки лиха наробив вітер, поламав гілки на деревах. Давайте зберемо їх у кошики. Довгі гілки будемо збирати у великий кошик, а короткі гілки будемо збирати у маленький кошик. З гілочками ми впоралися, вирушаємо далі. Дітки, погляньте, що я знайшов. Як називається ця геометрична фігура? Правильно, це круг. Круг каже, що всі його друзі малі кружечки розкотилися хто куди, тому йому ні з ким гратися. Допоможемо великому кругу і зберемо маленькі кружечки.
Награлися кружечки і вирішили піти додому. Але чомусь не хочуть заходити до будиночків. Дітки, як ви думаєте, чому? Що слід зробити, щоб круги зайшли до будиночків? Правильно, поміняти їх місцями. Тому що маленькі кружечки живуть у маленькому будиночку, а великий кружечок у великому. Коли я йшов в парку, то побачив дуже багато красивого листя, яке лежало на траві. Давайте, дітки, відгадаємо, з якого дерева листочок. З якого дерева листочок? Так, це клен. З якого дерева листочок? Вірно, це береза. З якого дерева листочок? Правильно, це горобина. Молодці! Наша прогулянка парком добігла кінця. І час повертатися додому. Дякую вам, дітки, за те, що ви допомогли мені виконати всі завдання. Тож до зустрічі!